Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Максим Остапець, і сьогодні розкажу вам про таке. Знай наших, лижні акробати з Рівненщини виступатимуть на Олімпійських іграх 2026 року. Титулований суперник рівненський "Верес" зіграв перший контрольний матч на зимових зборах проти польської "Краковії". Важливі досягнення легкоатлетів та тренерів з Рівненщини нагородили за спортивні здобутки у сезоні 2025 року. Четверо спортсменів з Рівненщини вибороли ліцензії на Олімпійські ігри 2026 у лижній акробатиці. Після завершення відбіркового циклу ліцензії здобули Дмитро Котовський, Ян Гаврюк, Максим Кузнєцов та Діана Яблонська. Загалом в активі збірної України 7 ліцензій. Це стало відомо після завершення відбіркового циклу, що проходив за кваліфікаційним рейтингом Міжнародної федерації лижного спорту. У рейтингу враховувалися результати двох останніх сезонів Кубка світу та світової першості з фристайлу 2025 року. За українську збірну на Олімпіаді 2026 зможуть виступати 4 спортсмени у чоловічих змаганнях та 3 спортсменки у жіночих. Остаточний склад фристайлістів, які поїдуть на турнір, визначить тренерський штаб збірної, адже ліцензії не є іменними і не закріплені за конкретним спортсменом. Під час зимового міжсезоння 19-річний бразилець Гільєрме Бая став новим гравцем рівненського "Вереса". До складу червоно-чорних легіонер приєднався на умовах повноцінного трансферу з криворізького "Кривбасу" та уклав контракт терміном на 4 роки. У національній лізі U19 сезону 2025-2026 бразильський форвард зіграв 9 матчів, забив 3 голи та віддав 2 результативні передачі. Гільєрме Бая народився 29 квітня 2006 року у бразильському місті Сальвадор. Футболіст є вихованцем клубів «Інтернаціонал» та «Сантос». 24-25 січня у Рівному офіційно розпочнеться традиційний передсезонний футбольний турнір «Імпульс Вінтеркап 2026». Змагання вирішили присвятити пам'яті Володимира Шморгуна та усім футболістам, арбітрам і представникам футбольної спільноти Рівненщини, які покинули цей світ.
Загалом до турніру долучилися 20 команд. Футболісти гратимуть два тайми по 40 хвилин. Фінальні матчі відбудуться 27-28 березня. За тиждень до повноцінного старту змагань свій матч першого туру вирішили провести минулорічні переможці турніру колектив «Верес U19» та призери вищої ліги Рівненського району футбольний клуб «Карс» зі Здолбунова. На 25-й хвилині рівняни першими відкрили рахунок. Після навісу від партнера забитим м'ячем відзначився Дмитро Мурашко. Згодом на 40-й хвилині нападник замкнув подачу та подвоїв перевагу своєї команди. Через 2 хвилини гравці Вереса U19 забили третій гол. Півзахисник Вадим Домантович точним ударом відправив м'яч у ворота суперника. До кінця зустрічі здолбунівчани відігратися не змогли. У підсумку рівненський колектив здобув впевнену перемогу з рахунком 3-0. Після відпустки це був перший матч юнацької команди Вереса у 2026 році. Свій перший контрольний матч на зимових тренувальних зборах у Туреччині зіграла основна команда рівненського «Вереса». У місті Белек рівняни змагалися проти польського клубу «Краковія», який є п'ятиразовим чемпіоном, а також володарем Кубка та Суперкубка Польщі. У першому таймі на 22-й хвилині суперники повели в рахунку. Після помилки центральних захисників «Вереса» забитим м'ячем відзначився Філіп Стоїлкович. У другому таймі рівненський клуб зумів відігратися. На 60-й хвилині капітан Вереса Ігор Харатін за меж штрафного майданчика обвідним ударом відправив м'яч у ворота Краковії. Більше голів до кінця зустрічі команди не забивали та у підсумку зіграли в нічию. Загалом під час зимових зборів за кордоном Верес проведе 9 контрольних матчів. Раніше рівняни скасували спаринг із клубом «Аркадах» через участь туркменістанської команди у матчах з російськими гравцями. У Суперлізі баскетбольний клуб «Рівне ОШВСМ» зіграв два матчі на виїзді. Під час першого поєдинку рівняни протистояли колективу Запоріжжя. У першій половині зустрічі команди продемонстрували рівну боротьбу. Лише в окремих епізодах рівняни здобували більше очок, проте запорізькі баскетболісти не дозволяли супернику відірватися в рахунку. Доля матчу вирішилася після великої перерви. Наприкінці третьої чверті рівненська команда здійснила ривок та здобула комфортну перевагу. На початку останньої 10-хвилинки рівняни відірвалися від суперника на 19 очок. У підсумку баскетбольний клуб «Рівне ОШВСМ» переміг Запоріжжя з рахунком 90-68. Найрезультативнішим гравцем у складі рівнян став новачок Віталій Биков. Баскетболіст здобув 32 очки та реалізував 8 триочкових кидків.
Я думаю, це впевнений результат, якого ми хотіли. Ми готувалися до цієї гри, і так мало статися.
Ігра виявилась доволі непростою, хороша гра. В принципі, Те, що ми задумали, те, що готувались, ми, скажімо так, на відсотків 80 виконали. Те, що я просив хлопців, дотримались своїх принципів і грали агресивно, тому дало це свої плоди.
У другому матчі команда Дениса Спиридонова змагалася проти клубу "Дніпро". На початку зустрічі дніпряни суттєво вирвалися вперед та влучали більшість кидків. Після першої чверті баскетболісти Дніпра вели в рахунку 29-12. У другій десятихвилинці рівняни продовжили домінувати та перед великою перервою здобули чималу перевагу у рахунку 55-28. Впродовж другої половини зустрічі рівняни нав'язали боротьбу та скоротили відставання. Однак досягнути більшого не вдалося. У підсумку команда з Дніпра здобула перемогу з рахунком 101-73. Найрезультативніше у складі рівнян зіграли Віталій Биков, Сайвон Трейлор та Джейлен Дюпрі.
У нас сьогодні взагалі нічого не вийшло, що ми планували, що які нам вказання робив тренер. Ми зовсім все не виповнили. І ще ж промазали всі свої кидки, програли підбирання. І сьогодні у нас зовсім нічого не вийшло.
Ми готувались і, на жаль, сьогодні всю нашу роботу ми самі помножили на ноль. Все, що запланували, нічого не робили, збились на індивідуальну ігру. І це не принесло ніяких плодів, тільки розчарування.
Підбили підсумки сезону та відзначили спортсменів. Легкоатлетів та тренерів з Рівненщини нагородили за спортивні досягнення у 2025 році. Також під час заходу пригадали результати роботи обласної федерації легкої атлетики та відзначили партнерів. Які медалі легкоатлети з Рівненщини здобули у минулорічному сезоні, дивіться у матеріалі далі. Підсумували результати роботи та відзначили спортсменів. У приміщенні стадіону "Авангард" легкоатлетів та тренерів з Рівненщини нагородили за спортивні досягнення у минулорічному сезоні, а також пригадали, як працювала обласна федерація легкої атлетики впродовж 2025 року. Кращим легкоатлетом Фларо сезону 2025 став багаторазовий чемпіон України Дмитро Остапчук. Рівненський спортсмен займається штовханням ядра та метанням диска.
Сезон 25-го року був непоганим, але міг бути кращим. Я став переможцем зимового чемпіонату України, але на основних літніх стартах я зайняв четверте та третє місця, тому хотілося б краще виступити. Січень – це якраз такий період підготовки до змагань, такий основний, там, де виконується найбільший обсяг роботи, і вже готується до змагань у лютому, до чемпіонату України.
У номінації «Справжній прорив» відзначили бігунку з Костополя Іванну Черешньовську. У сезоні 2025 року спортсменка змагалася на командному чемпіонаті Європи з кросу, а також чемпіонаті Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій. Окрім того, чимало медалей вдалося здобути на всеукраїнських змаганнях.
Дійсно, це був прорив року, адже на початку січня 25 року я не думала, що досягну таких успіхів. Я виграла командний чемпіонат України з кросу, виграла всеукраїнські змагання Ліга кросу. Хочеться, звичайно, вже серйозніші результати показувати на доріжці, а не на кросі. Надіюся, я війду в топ-3 на 10 тисяч метрів на основному чемпіонаті України, що буде в квітні. Це мій основний старт. Можливо, вийде відібратися на чемпіонат Європи на 10 тисяч метрів. Ось такий план.
Нагороду у номінації «Підростаючі зірки» підготували для рівненської легкоатлетки Анастасії Алембіти, що представляла Рівненщину на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі 2025 року. Однак через навчально-тренувальний збір спортсменка не змогла бути присутня на заході. У цій же номінації відзначили багаторазового чемпіона України з короткого спринту Євгенія Янчука. Найкращою тренеркою Фларо 2025 року визнали Тетяну Гречко. Підтримка спортсменів та створення якісних умов для тренувань є пріоритетом у новому році, зазначила президентка Федерації легкої атлетики Рівненської області Ольга Земляк.
Для чого взагалі Федерація легкої атлетики? Для того, щоб розвивати наш спорт, для того, щоб підтримувати молодих спортсменів і для того, щоб вони представляли Рівненщину на високому рівні міжнародному. Першою взагалі задачею для нашої федерації це, звичайно, що є поліпшення інфраструктури спортивної. Потрібно бути в діалозі з владою, в діалозі з бізнесом, і вже є насправді є перші напрацювання для того, щоб цей рух уже почався.
Також під час заходу відзначили партнерів федерації. Надалі нагороджувати легкоатлетів та тренерів хочуть щорічно. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Максим Остапець. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ.